Ірина з п'ятирічною донькою Боженою щодня гуляють у сквері Миру. Тепер, кажуть, він значно привабливіший.
Гуляли менше тут, тому що не було так все гарно зроблено, не було місця, де навіть погуляти, тому що ні доріг не було зроблено, ніяких ні качель для дітей. Постійно відвідували наш парк. Відколи тут вже зробили красоту таку, то ми частіше відвідуємо, постійно гуляємо тут, літом кожен день.
Журавель миру у сквері Миру є, тож активісти громадської організації «Файне місто» вирішили в рамках Всесвітньої та всеукраїнської ініціативи висадити і дерева миру.
Ми бачимо тую кульовидну, це вона ще маленька, посадковий матеріал дуже якісний, вона потім виростає більшою, в вигляді такої кулечки, дуже цікава.
Цю тую разом з 10 коліжанками посадили у сквері на початку листопада.
Чим цікаві туї, по-перше, вони виділяють фітонциди, це знежаражує дану територію, робить її такою більш, особливо для дітей, більш безпечною. Треба сказати, що і для двірників це нормально, бо оскільки вони зелені, не падає листя, не треба переприбирати, отже, значно легше утримання даного скверу. Ну і скажімо так, що туя, чим вона цікавіша, що вона завжди зелена, що зимою, що літом.
Проте виділяти фітонциди у сквері Миру двом з новонасаджених рослин не судилось. Не минуло й тижня, як невідомі вкрали першу тую. Зникнення другої ми помітили, приїхавши на зйомку ще через кілька днів.
Я завжди присутній до 4 до 5 години вечора. Тут ніхто не ходить, не вириває ці туї, не вигулює собак. Але прийшовши, здається, вчора чи позавчора, побачивши, що туї вирвані, і деякі люди вигулювали тут собак. Тобто, з моєї сторони було зроблено зауваження людям, на що вони, звичайно, відреагували по-своєму, по специфічному.
Павло каже, і сам з задоволенням долучився би до акції, проте після подібного бажання садити нові туї зникає. Планує спочатку завершити ремонт приміщення та встановити відеоспостереження. Проте без розуміння та пильності самих тернополян не обійтись.
Коли дерева крадуть, це менше зло, ніж їх ламають. Тому що що вкрали, значить його десь посадять, і екологічний баланс збережеться, так, якщо можна сказати. Так? Якщо взяти, наприклад, павловні, унікальні дерева, де ми висадили їх на острові Кохання, або острові Закоханих, там просто їх поламали, просто знищили. Оце вже дуже прикро.
Туї у сквері Миру не перший випадок крадіжки молодих насаджень, кажуть комунальники. У минулі роки звідси зникли саджанець червоного дуба, магнолії та інші декоративні кущі. В інших частинах міста декілька каштанів бріотті, блакитна ялинка на східному масиві, а нещодавно зі скверу Кобзаря поцупили Тарасову вербу. Комусь знадобився і саджанець адамового дерева з вулиці Острозького. І це далеко не весь перелік вкрадених рослин.
Люди стараються, щось хочуть зробити, щоб для нашого міста, щоб було гарно, щоб було де посидіти, віддихнути, погуляти в тому парку. А таке робити Вандалізм. Взагалі не підтримую, не знаю, для чого таке робити.
Треба цінувати те, що для нас роблять, незважаючи, хто це робить. Чи це є громадська організація, чи це є міська рада, чи це є просто окремі люди, які займаються прикрашенням нашого файного міста Тернополя. Даний сквер був побудований дуже якісно, дуже гарно, з дитячими майданчиками. Якщо 2 роки, навіть 3 роки тому тут ніхто не ходив, не гуляв, то зараз тут ми можемо побачити дуже багато дітей, з мамами особливо.
Кожна посаджена рослина – це подароване життя, проте інший бік медалі – самовільне висадження. Комунальники наголошують, ініціативу готові підтримати, але успішне місто щасливих людей має будуватись з розумом, і відповідальний за нього кожен з нас.